Що, не фотогенічний?
Так, 8 година, ми, як завжди,
Наглажений.
нагатимо в Lidl. Назар не може як тако не купити щось доброго. Не може тако.
Я вже би давно спав.
Ай, тато, все він, то все він.
Просто когось мулі чужі.
Я худаю, а він мені тут цей. Каже, ходи в Lidl, йдем то купимо, йдем то. Ну що то за людина?
Давай.
Ні, ну я знову в шоці з того Лідла. Пише на ціннику 65 центів, приходиш, береш на касу, а воно тобі знаєш скільки? 5 євро. Добрий день, приїхали. Я в шоці просто. Але, блін, теж могли догадатися, що воно, ну як воно може коштувати 65 центів. Я тобі кажу, отако то в чужій країні. Вчіть мову. Де такий смішний там з тою шапочкою своєю. А тут ми зібралися пограти трішки в УНО з хлопцем. Дуже гарно провели час разом. Ходи.
Зразу. Сходу.
Ходи.
Треба було під низ підложити.
Та хай буде. Ходи.
Да? Плюс 4 карти.
Три, чотири. Ходи.
Що ми тобі дамо? Незручно. Ну. Ну, ще плюс 2.
<laughs>
4. 1.
Ах ти, падла. Знімаю. Всім привіт! У нас дощ падає, похмура погода. Я сиджу їм такі штучки, де вони. І зараз буду йти в магазин. Хочу купити, як то? Чіа. Блін, забула, як називається. Сімена. Я забула. А, зерна чіа. О! Хочу купити йогурт собі цей залити на вечір.
І банани хочу купити, і ще, мабуть, якесь м'ясо, щоб обід приготувати. Мабуть, буде картопля, не знаю, з якимось м'ясом. Побачимо. А ще буду вам жалітися. Виклала стільки тих тіктоків. Ні один не хоче мені залітати. 2-5 переглядів. Клас. Йду буду щось купляти, заїдати горе. <laughs> То так неправильно. Шучу, не буду заїдати. Йду ліпше водички щось поп'ю. Капець з тим тіктоком, я вже не можу, чесне слово. А ще прийду з магазину і покажу вам, як грати УНО. Ми вчора грали, нам сподобалось, тому буду вам показувати. Дощ падає, йо-моє, треба скоро бігти додому. Трохи скупилася, ноги мокрі, кросовки дзюряві. Це капець. Йой. Купила такі чіа, насіння, йогурт, банан. І зараз буду робила пудинг. А ще купила м'ясо на обід і картоплю. Зробила такий пудинг. <clears throat> Додавала сюди 4 ложечки чіа, отакий 150-грамовий йогурт і один банан. Отакий получився. Чекаємо 3 години і будемо пробувати. За той час я буду робити обід. Все, побачимось через 3 години. Дивіться, яке сердечко. Це для вас. Зробила собі такий обід. Це картопля і курочка. Ще й духовку поломила. <laughs> Отак от. Так, на дворі якісь хмари. Мабуть, буде дощ. Так, буду зараз вам показувати, як грати УНО. Так, давайте подивимося, що ж тут у нас є. У нас є тут червоні такі цифри від 0 до 9. По дві їх є. Зелені так само від 0 до 9. Теж їх є по дві, дві сімки, дві одинички. Тільки 0 є один. Сині, їх теж по дві від 0 до 9. І жовті теж по дві від 0 до 9. Є в нас такі карточки чорні, зміна кольору.
Є в нас карточки чорні плюс 4. Тобто додається супернику плюс 4 картки. Є в нас плюс 2, теж різних кольорів, по 2 карточки. Є в нас блок ходу, по 2 теж різних кольорів. І перевід ходу, теж по 2 різних кольорів. Далі ми ті всі карточки збираємо в одну таку колоду. Так. Ой. Одною рукою незручно. В колоду. І нам треба буде їх перемішати. Дуже гарно перемішати. Так, ми вже гарно перемішали карти. І далі роздаємо кожному гравцю по 7 карт. І одну карту ми відкриваємо. У нас попалася така карта. Така карта не має бути, має бути обов'язково цифра. Відкриваємо, поки не буде цифра. Є цифра, цю карту ми її під низ. Все. І граємо. Так. Ходять за годинниковою стрілкою. Тут у нас такі карти попалися. І в мене такі. Ну, трошки зле перемішано, але це нічого. Так, я ходжу. У мене є синя карта. Я можу її покласти. Тобто ходимо, якщо є в нас або колір однаковий, або цифра однакова. Далі тут хід. Тут нема ні кольору синього, ні четвірки. Тоді ми підбираємо карти. І попався нам синій колір, перехід ходу. І значить, ми ходимо ще раз. У нас тут є, бачимо, перехід ходу. І ми його кладемо, бо то однакове. І бачимо, у нас є рожевий колір. Кладемо рожевий колір. Ага, і в мене є тут рожевий колір, ми бачимо. Блок, я блокую хід. Потім в мене ще є блок. Я блокую знов хід. І в мене ще є один блок, і я блокую ще раз хід. І тоді в мене є зелений, я кладу 4. Все. Далі наступний хід.
Тут або зелене, або 4. Є зелене. Кладемо зелене. Так. В мене зеленого немає, тоді я кладу ось це. Це зміна кольору. І я кажу, який я колір хочу. Наприклад, я хочу, щоб поклали рожевий. Кладуть рожевий. І в мене остання карточка рожевого кольору. Я виграла. Все. І тоді підраховуємо бали в тих учасників, хто залишився, в кого скільки. В кого балів найменше стається, той і виграв. Так, 8 – це 8 балів, плюс 4 і плюс... Ой, і таке во. Чорні карточки в нас мають по 50 балів. Отакі карточки з малюнками в нас мають по 20 балів, а цифри та як і цифри мають. Виходить у нас 108 балів. Ось так. Також можна додати гравцеві плюс 4, і я тягну плюс 4 карточки. Ось такі 4 карточки. Там ще можуть попастися нам плюс 2. Зараз подивимося, де у нас є плюс 2. Ай, нема, нема. О, є, плюс 2. Додаємо плюс 2 наступному гравцеві. Той гравець має плюс 2, наприклад. Має теж плюс 2. Зараз. Він мені кладе плюс 2. І я йому кладу плюс 2. І тоді він вже мусить брати плюс 4 карточки. Ось, ну і все. Вся суть цієї гри. Ще може бути така ситуація, що всі карточки в нас вже перевернуті. Кожен гравець має ще карточки, наприклад. І тут і немає потрібного кольору. Тоді ми беремо цю колоду, перемішуємо знов, ну, лишаємо карточку зверху, яка була останньою, перемішуємо, кладемо і підбираємо далі собі карточки. Все це не важко. Можливо, ми сьогодні ще пограємо трошки. Уно, не знаю. Якщо будемо грати, я вам знімлю, як ми граємо. І так буде вам зрозуміліше. Так, ми зараз будемо грати Уно. Я вам обіцяла, що покажу, як це.
Uno, dos, tres.
А Назарові сподобалося, вже не цей, не грає.
Що?
Пап, вже нема на чому.
Вже нема на чому?
<laughs> Будемо тепер Уно грали. Так, ми роздаємо по 7 карт.
Хто перший ходить?
Я.
А чого ти?
5.
Так, в мене нема жовтої. В мене нема 5. Значить, він так незручно.
Дати карту.
Ні. <laughs> Я покладу отаку карточку.
Яку? Який колір?
Я хочу червоний. А немає червоного.
А я покладу плюс 4.
Ага, плюс 4 мені поклав. Раз, два, три, чотири.
І я хочу зелену карту.
Окей. Зелену карту хоче. Добре, в мене десь була, а має зелену отаку.
Я тебе блокую. Ще раз блокую.
Угу.
І даю 6.
6. Дивимося, в мене є 6. Бачите, в мене є 6, але червоного кольору.
Я беру, тягну. 7.
7.
7. 1.
А в мене теж є.
1.
Отака.
Переводжу на себе і 4.
4. У мене нема. І нема жовтого кольору. Значить, я беру карточку, поки не випаде. І в мене з першого разу випадає жовтий колір.
7, так? 7.
Синій, ага, синій у нас. У нас є отут така штучка синя. Опа.
Плюс 2.
Плюс 2.
Плюс 4. Тягне 6 карт.
А ти не взяв дві карти. Ти взяв одну карту.
6 карт тягне. Добре. На ще плюс 2.
Ти не можеш ходити, твій хід один тільки.
Чого? Добре. Тягни 6 карт.
4. На який я потягнула? Оп, оп. Ну, я ходжу, який колір?
Синій.
Синій. Добре.
Я тебе блокую. І плюс 2.
Так. Дивимося, що у нас є. О, у мене є плюс 2. Я кладу плюс 2, і він вже бере плюс 4 карти.
Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Мій хід.
Ну, ходи. Він має покласти або зелений, або цифру 2.
0. 8.
Так, що там у нас? У мене нема. Треба знову тягнути. <laughs> Я собі...
Ще дві.
Стоп. О. <laughs> Блок. Роблю блок. І в мене є ще один блок. І нема більше? Нема. І рожева.
5.
Так, у нас вже колода закінчилася. Ми беремо оці карти, ту оставляємо. Йому треба червоних карт. В нього нема червоних. І перемішуємо оці. Перемішуємо.
Я
Ось, і в нас є колода, і він собі тягне, поки не натягне червоної або тройки.
блокую тебе. Я тебе заблокував.
Добре. Тобі треба червону. Ану,
Просто ви не знаєте моєї стратегії.
покажи. Отаке. <laughs>
Давай.
Зараз ми побачимо мою перемогу.
3.
Одна карточка лишилась.
Плюс 4.
Ай, не побачим, не побачим. Хитрун, хитрун. Бере і бере карточки. Ай-яй-яй. О, знайшов.
Жовтий.
Жовтий на жовтий.
А тебе шлях трапив.
<laughs> В нього нема жовтого.
Зараз. Все.
Подивіться, яка то пачка. Півколоди. <laughs> Так, у нас гра запекла. Знов не хватило карт. У мене нема рожевого, мені треба рожевий. Знов треба мішати колоду. Вся колода тут. А ну, виграю я сьогодні чи ні? Чи ще щось мені підложе?
Так.
Ага. Вгадав ворожка. І знову нам не хватило карт. Скільки ми вже граємо? Півгодини, певно, вже.
Не знаю.
Капець. Третя моя спроба виграти. Виграю чи ні? Який колір?
Синій.
Ага, ще, значить, не час.
6.
Бідний аж встав від такої гри напруженої. Виграю чи ні? Яка то четверта спроба?
Тобі щось не вдається, Настя. Зелений.
Угу. Щось пішло не так. Ну що ж, любі друзі, нарешті. Нарешті це моя остання карта. І я виграла цю складну гру,
Зелений.
яку ми грали, певно, півгодини. Йой-йой-йой. Так, поки ми з вами дивились гру, у мене тут десертик вже готовий. Зараз будемо пробувати. Так, блін. Жесть. Прикольно. Ох. Боже, робіть. Це смачно. Клас. Ми йдемо на гуманітарку купляти бабці речі. Скажи щось
І Ангелінці.
на Миколая.
Так.
І купимо чашку за євро 50.
І рукавички.
Пепку. Вибрала таких 5 сведриків. Зараз буду міряти. Тут тільки можна брати по 5 речей. Ось. І все. Перша кофта. Ну, така не дуже мені подобається. Цей прям такий прикольний. Нічого так. Зараз ще мама штани мені принесе. Поміряю штани. І цей класний светрик теж.
Ну, мені прям подобається. Ну, це прям теж клас. Мені подобається. Штанішки такі. Ну, прикольно, прикольно. Не знаю, я ж тут в кофті. Ще би тут лівчик, ну би було, мабуть, краще. Худі таке взяла поміряти. Коротше, була що воно отут в косметичному, ну, косметику там продають. Підходить до мене консультантка, щось каже по-словацьки. Я не розумію, кажу їй не, а вона <laughs> щось там дивиться, на мене улибається. Ну, коротше, ні вона мене не поняла, ні я її не поняла. Ну, це капець. На гуманітарці отут були. Я дуже хотіла худі і хотіла штани, але дуже все дороге. І ми вирішили не брати, а візьмемо пізніше. Можливо, в суботу буде дешевше, то я, може, піду куплю собі. А набрали там бабі одяг, Ангеліні, сестра моя, і будемо відправляти на Україну. То я вже вам покажу, як будемо вдома. І зараз ще зайдемо в Пепко і купимо, напевно, горнята або собі, або додому відправимо. Євро 50, то не так дорого, ще й таке круте. Та й все. І будемо йти додому.
Худі не взяла, але взяла таку сорочку, яка коштує та як худі і ті штани. Ну нічого, така сорочка гарна. Так, взяла ще таке горнятко Барбі сестрі і таке горнятко Том і Джері, то буде їй на Миколая. Також взяла сорочку таку саму сестрі, штани її такі взяли зелені. Кофтинка така класна. Тут є така висюлечка, бантик такий блискучий, класний. Кофту в мене така сама є, вона собі теж таку захотіла, теж сестрі. Це штани бабі спортивні. Це теж такі велюрові штани і до них ще кофта така. І вийшов такий костюм класний. І ще такі штани кремові.
Що ми тут бачимо? Людина поломила собі телефона.
Тягнути
Тихо, тихо, будь нікому не говори.
Ну, казали, не пхайся. Ні.
Що не пхайся, йди звідси заберися.
Автомеханік, автомеханік.
Воно мусить поломити, ну як не як.
Як?
Назар не Назар, коли не поломить телефон.
Айфони то не воєнні.
Так, люди, ставимо ставки, зробить чи не зробить. Чи то вже <laughs> все.
Зараз підкидаємо два дисплеї, три батареї, блядь. І виходить покруче 16-го.
Не матюкайся тільки.
Все. Маємо 8-го, 6-го, 6-го S.
Поломив.
Квітка.
А я казала.
Будинок. Так, любі друзі, Настя молитва канатару. Дивіться. Гатит з кобасою.
Не робіть так, ми худаємо, пам'ятайте.
Та, дивіться, пори. На повні щоки є. Гатит, де як тут добре.
Він з'їв мій десерт.
Цибулю закушує ту, а я їм файну корисну їжу. Апельсинчик, бананчик, все. Йогурт. Вона мене варену кобасу душить, або. Во.
Заливаємо цим маринадом нашу скумбрію з цибулею і обов'язково гарно прижміть її так.
А це я так.
Я то викладу, не матюкайся.
Граю, бля.
Що на 2 хвилини тому людина така сумна була, а тут дивіться, телефон включився. Все вже веселий, розібраний, але включився.
Певно, що то, бля, мережа все тягне нахуй. Я повідомив.